Вітаю, друзі, на моєму майстер-класі. Сьогодні я вам пропоную намалювати таку жовто-блакитну пташечку цікаву. Малювати ми будемо її за допомогою таких інструментів. Нам знадобиться звичайний пензлик, потім пензлик з котячої шерсті котячка, а також нам знадобиться ватна паличка і загострена дерев'яна паличка, якою ми будемо робити прошкрябування. Починаємо ми з того, що жовтою фарбою ми зафарбовуємо під е, деякі елементи нашої пташечки, а також елементи композиції. Робимо жовтенький підмальовок. А взагалі для малювання нам знадобляться м, наступні фарби, наступні кольори: жовтий, синій, блакитний і темно-синій. І ось після того, як ми зафарбували жовтою фарбою, зробили підмальовок, тепер ми так само жовтою фарбою за допомогою ватної вушної палички малюємо пір'ячка нашій пташці. Ось так от затицюємо шию та груди її. Ось таким чином. Тулуб оформили жовтим або можна темно-жовтим. От я взяла жовтий у мене тло, підмальовок, да, а саме тіло пташечки я затицяла темно-жовтим. Тепер ми беремо блакитну фарбу або світло-синю фарбу і також робимо ще, продовжуємо робити підмальовок. Зафарбовуємо частину нашої квіточки, внизу буде квіточка. І почекаємо, поки вона підсохне. Поки воно підсихає, ми починаємо малювати пташку і починаємо малювати її з хвостика. Основний синій на кінчик темно-синій і малюємо хвостик. Робимо два мазочки перехідних і потім прошкрябуємо ці мазочки за допомогою гострої дерев'яної палички. Тобто малюємо, щоб було видно, що це у нас пір'ячко. І знову домальовуємо хвостик, основний синій на кінчик темно-синій, ось так. І зворотньою стороною пензлика, або ось, бачите, у мене спеціально котячка, а загострений кінчик зворотнього сторони пензлика. І я оцим загостреним кінчиком спеціально його загострила, роблю прошкрабування. Ось так шкрябаю, малюю, начебто пір'ячко, щоб було в хвостику. Ось так.
І далі так само темно-жовтою фарбою зверху по намальованому, бажано, щоб воно підсохло трошечки, щоб фарба не розтеклася, знову потицею, ось так ватною паличкою. Відділю хвостик від м, крила. Тому що далі от у нас такий маленький хвостик, і взагалі у нас пташка дуже така маленька, ми не паву малюємо, а то таку маленьку, можливо, птичку, синичку. І тепер будемо малювати крило, частину крила. Тут же ми беремо основний блакитний, а на кінчик беремо синій і малюємо пірячко. І також з пірячка оформляємо прошкрябуванням, ось такими кружечками. Щоб у нас малюнок виходив не плаский, а більш об'ємний. Ось за допомогою прошкрябування так само можна придати об'єм малюнку. Якщо у вас немає блакитного або світло-синього, його можна зробити самостійно. Для цього потрібно розвести білу фарбу, а потім в білу фарбу потихеньку додавати синю. І додавати до того моменту, поки ви не отримаєте ось такий світло-світло-блакитний колір. Так само, якщо у вас нема темно-синього, да, а в наборі тільки синій, темно-синій можна отримати, ви розводите синю фарбу, а потім потрошечки, по крапелюшечки додаєте чорний колір і розмішуєте. І коли ось ви отримуєте нужний вам темно-синій, ви перестаєте додавати чорний колір. Тобто всі фарби, відтінки можна отримати, змішуючи кольори, які вже у вас є в наборі. Да? Якщо у вас нема темних кольорів, то темні кольори отримуються за допомогою додавання в світлі кольори чорного кольору, але трошки потрошку, тому що чорний він такий насичений кольор, і можна замість бажаного результату отримати чорний. А світлі відтінки можна отримати, додавав, розводивши білу фарбу і додавати туди основну, і буде від світло-світлого відтінка до світлого відтінка. Так, а поки я вам розповідала про відтінки і кольори, бачите, я вже а, котячкою зробила оживочку синьою фарбою. А тепер так само, як внизу у нас квіточка була, так само у нас зверху буде таку, таким же чином намальована друга частина крила, тому я роблю блакитне тло. І у нас буде начебто зверху один елемент і такий самий знизу елемент.
Тепер, поки у нас це ем, світле синє тло блакитне підсихає, я малюю ягідки. Ягідки я малюю круглим пальчиковим мазочком, звичайним пензликом. Основний блакитний на кінчик набираю синій. І ось так от малюю смородинку. У нас не дуже багата буде композиція в плані елементів квіток, листочків. У нас тут в нашій композиції головна героїня буде ота наша синичка, наша чудова пташка, тому всі прикраси, вся увага буде на неї, тому нижня частинка, основні елементи, вони не дуже будуть такі багаті, щоб увага зверталась саме на красуню пташку. Так, малюємо голову нашій пташці. Це ми робимо за допомогою пензлика з котячої шерсті, котячки. На котячку набираємо синю фарбу, добре вмочуємо. І ось по жовтому тлу, що ми зафарбували, тепер ми по колу малюємо зернятка ставимо. Такі справжні петриківські птахи, вони дуже стилізовані під петриківський розпис. Тобто, щоб пташка вийшла дійсно казковою, дійсно петриківською, обов'язково там повинні бути елементи петриківського розпису. Треба малювати, використовуючи техніку петриківського розпису. Да? І от саме ми крило і голову малюємо за допомогою зерняток. Це головний елемент петриківського розпису, головний мазочок. От бачите, я намалювала голову за допомогою зерняток, а тепер другу частину крила так само по блакитному тлу пензликом з котячої шерсті я малюю знову ж таки коло зерняток, але це вже темно-синім кольором я роблю. І у нас буде голова і крило у вигляді квіточки, яка, які намальовані ось традиційним мазочком зернятком. Мені взагалі дуже подобаються саме пташки, які дуже стилізовані під петриківський розпис. Тобто, коли намальовані не просто пір'ячко, да, або голова чи крило звичайним перехідним мазочком, а коли саме у хвостиках, у крильцях є елементи петриківського розпису, вплетені квіточки, ягідки, калинка, листочки, тоді пташки справ, справді виглядають як петриківські птахи, вони дуже гармонійно виглядають на гілочках, де розташовані елементи петриківського розпису. Мені саме подобаються саме такі пташки. А поки я вам розповідаю, ми малюємо так само нижню квіточку за допомогою пензлика з котячої шерсті котячкою, темно-синім кольором ставимо по колу, по блакитному тлу зернятка. Ось бачите, у нас знизу і зверху будуть однакові квіточки. Начебто пташечка заховалася, да, щоб її там не побачили. А тепер, поки підсихає темно-синій, ми малюємо листочки. Листочки ми малюємо, дивіться, основний жовтий або темно-жовтий я беру, а на кінчик я беру синій. Завдяки тому, що коли змішують, якщо змішати на палітрі жовтий і синій, то отримується зелений колір. А ось на нашому малюнку, да, ми малюємо листочок перехідний мазочком, і мазочок з синього переходить до жовтого, і за рахунок того, що трошки краска змішується, ще отримуємо такий темно-зелений відтінок. Тобто, бачите, нам не потрібно було зелену фарбу розводити, ми її отримуємо цей відтінок в процесі малювання, коли у нас змішується жовта і синя фарба. І ось коли ми намалювали листочок, ми центр листочка пошкрябаємо такими полукруглими лініями. Ось у нас вже два гарних листочка. І зараз ще один. Темно-жовтий на кінчик синій. Щодо шкрябання, як я говорила, можна шкрябати зворотньою стороною пензлика, можна заточити зворотню сторону пензлика, тобто, якщо, звичайно, пензлик у вас дерев'яний. Ось, або можна взяти зубочистку, але зубочистка вона не дуже довгенька, її не дуже зручно тримати в руці при малюванні. Тому в основному майстри саме роблять самостійно елемент для прошкрябування, просто заточують або дерев'яну паличку, або ось як я, зручніше один елемент, один інструмент, а можна і котячкою малювати, а з іншого боку повернув і прошкрябування робити дуже зручно. Або можна робити прошкрябування звичайним простим олівцем, бажано, щоб тільки грифель був твердий, тому що м'який грифель залишає на малюнку сліди від грифеля, сліди від олівця, і потім ці сліди вже ви, ну, коли фарба застигне, не виділите, не виділите гумкою, і вони залишаться начебто намальовано олівцем. Ми продовжуємо малювати крило, нашу оцю квіточку, і тепер ми вже малюємо по колу, ставимо зернятка синім кольором. І якщо ми темно-сині ставили по блакитному тлу, то тепер синій колір, сині зернятка ми ставимо по жовтому тлу. Така буде у нас двохуровнева квіточка. І так само нижню квіточку оформлюємо по жовтому тлу, по колу жовтому. Заповнюємо це коло синіми зернятками, пензликом котячкою. Ось так. Чудово. Тепер темно-синій в серединку квіточки і темно-синій поставимо в серединку верхньої квіточки, там, де у нас голова, це буде наче оченятко. І ми поставимо не просто, да, крапочку, а так намалюємо начебто маленька квіточка. І тепер, поки у нас далі всі елементи підсихають, ми акуратно робимо зведення нашої композиції. Тобто все зводимо до одного єдиного цілого, всі елементи саджаємо на гілочку, які у нас ростуть, а пташку так само посадимо, причепимо до гілочки, намалюємо їй лапки, ніжки потім. Все це ми робимо темно-синім кольором. Ось так. Чудово. І тепер ще додаткові листочки. Дзьобик темно-синім кольором, котячкою малюємо.
Ніжки. Ось так. Дуже схематично ніжки малюємо, такі маленькі. І тепер гребінчик і хвостик. Так само все пензликом з котячої шерсті темно-синім кольором. Спочатку гребінчик нашій красуні. Ось так. А тепер хвостик. Тобто хвостик у нас вже є, а ми додамо окремі ще такі пір'ячка, тобто прикрасимо, вона у нас казкова, тому ми ще більше стилізуємо під петриківський розпис. Ось так. І тепер ще додамо на наші ці пір'ячка такі ягідки. Да? У нас зверху, ой, знизу смородинка, і хай буде в хвостику і в гребінчику у нас ще смородинка. Але якщо знизу у нас смородинка ми намалювали блакитно-синім кольором, то а, верхню смородинку, що в хвостики і в гребінчики, ми будемо малювати кольором, яким малювали м, листочки. Тобто такий жовто-зелений. Для цього а, треба трошки жовтий і синій змішати, от якими ми малювали листочки. Ми брали основний жовтий, на кінчик синій. Оцей жовтий і синій трошки змішати, щоб у нас отримався оцей перехід. І оцим е, жовто-зеленим кольором таким ми будемо малювати смородинку. Ось в хвостик, в хвостику намалювали. І так само намалюємо таким же кольором смородинку зверху в гребінчик.
Єдине, що в хвостику ми з двох боків ягідки ставили, а в гребінчику ми вже не будемо обтяжувати гребінчик з двох боків ягідками, ми тільки по довжині гребінчика поставимо ягідки. Ось так. Тепер зробимо, наведемо тулуб нашій пташки темно-синім кольором, обозначимо межі. І тепер починаємо оживляти нашу смородинку, ягідки смородини, що внизу, синьо-блакитний. Оживочку робимо також темно-синім кольором. Дивіться, можна ягідки залишити без оживляння, тобто залишити так, як вони є, оживити листочки і почати вже петушити. Але мені дуже подобається, коли всі елементи, всі частини композиції з оживочкою. Це надає якоїсь чіткості, контрастності малюнку, тому я завжди оживляю навіть дуже маленькі елементи, я все одно надаю контрастності цим елементам. Тому ось я оживляю всі ягідки і листочки. Але якщо ви намалювали і бачите, що можна обійтися без оживляння, то ви можете залишити елементи без оживляння. Ось я нижню смородинку оживила, а тепер ще листочки прикрашаю оживочкою. Ось так. Так само все роблю темно-синім кольором. Ось тут ягідки маленькі. І ще листочок. І коли ми оживимо листочок, в принципі, композиція у нас готова. У нас залишилось тільки декорувати окремими гілочками, окремими листочками, там, де необхідно, там, де є бажання, там, де вважається трошки пустувато. Це називається в петриківському розписі петушіння, тобто нам залишилося попетушити. От я хочу зробити більш пухнастий гребінець, тому я додам трошки маленьких гілочок, травичок в гребінчик темно-синьою фарбою.
І так само ще декілька травичок додам у хвостик, щоб також був оцей наш пухкенький такий хвостик. Окремі травички, окремі гілочки. І далі буду петушити нижню частинку нашої композиції. Нижню частину я буду петушити перехідним мазочком, який я буду малювати за допомогою пензлика з котячої шерсті. Для цього я набираю на пензлик основний жовтий, тобто я буду використовувати кольори, якими ми малювали великі листя. Основний жовтий, а потім один бочок буду вмочувати в синій. І ось таким колір змішається, і ось таким кольором я буду малювати, робити петушіння. Я буду не дуже багато робити петушіння, тобто знизу от у нас пустувата гілочка, додам трошки листочків. І в той частинці, де пташечка стоїть, там пустувата, не вистачає листочків, додам. Ну і трошки попетушу велику смородинку, да? Щоб начебто видно було, що така вона стигла і тягне униз гілочку, тому ще додам там. Але дуже обтяжувати не буду, бо у нас зверху дуже така красива пташка, і щоб ми е, звертали увагу тільки на цю пташку в першу чергу, нижню частину, нижня частинка буде така простовата, необтяжлива. І ось там, де вона стоїть, листочки травичку я намалювала, і тепер малюю травичку на гілочках смородинки внизу. Одна гілочка і друга гілочка. Ось так. Краса. Трошки наведу темно-синю гілку. Ось так.
Поміцніше її зроблю. І композиція у нас готова. Тепер нам ватною паличкою темно-жовтим кольором ще треба поставити серединки оченятка. І от в ці наші дві квіточки, що ми намалювали котячим пензликом. І композиція наша готова, можна підписувати і в рамочку на стіну. А я вам дякую за увагу. Бажаю вам натхнення і успіхів в малюванні. До побачення!